Всім привіт! Сьогодні ми вирушили на пошуки грибів. Надіємось, щось знайдемо, а вам приємного перегляду. Отакі два козарі. Три навіть. Отака сімейка козарів. Так, на цьому місці знайшов ще одного такого маленького. І ще отут є. От тут є два. Два отаких. Ще один. І отут ще один є. Так, то чотири вже. Далі п'ятий. Отакий у нас. От. П'ятий. Шостий. Сьомий. І отут восьмий. Отакий у нас ще гриб. Такий гарний маленький. Так, один такий козарик. І другий ще є. Отакий. Такий у нас гарний грибочок.
Трошечки такі, бачиш, пригоріли.
Ще один ось такий красень. Головка відвалилась. Ще плюс один ось такий гриб.
Ага, давай такі сховати воду.
Так. Один.
Другий. Так, ще один грибочок. От один. І ось тут другий. Ой.
Я Макс було відро. Угу.
От такий у нас грибочок. Зараз його дістану. От. От такий красавчик. Так, тут у нас ще один такий є. От такий. От такий у нас гриб. Козар. І тут у нас ще один десь є. От тут у нас ще один є. Тут такий вже маленький. От такі два козарі. Так, ще отакі у нас два маленькі козарі. Отак, один. І другий. Отак. І ще в нас отут є два. Отакі гарні. Один. І другий. От такі у нас чотири козарі. Так, отакий. От. Теж у нас козар. Отакий. Отакі ми сьогодні гриби назбирали. Отакі гарні. Всі ось такі гарні грибочки. Козарі. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім па-па.